Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Хотів би всіх своїх підписників, гостів каналу і всіх українців привітати з цим святом і побажати всім незалежності і перемоги в цій проклятій війні. Але сьогодні буде відео про фундуки. Слідуючий в моїй колекції дозрів Морозівський. Перший був Сирена, хто не бачив мого першого відео. А це вже от я підійшов, вже він легесенько з плюски відділяється. Вже було на землі багатенько. Отакий дуже гарний цей горішок. Хоч він пізніше вступив у плодоношення. Це посадка двадцять першого року, весна, однорічним саджанцем. І отакі гарненькі в цьому році він дав і сигнальний врожай, перший врожай, але то не сигнальний, а таке гарний врожай. Зараз дивлюся візуально, горішок крупний, десь п'ять грам. Оце може по категоріях, хто має такі великоплідні горіхи, може й не такий сильно великий, але так як в моїй колекції, що я не маю таких великоплідних, то він великий. Зараз я зроблю зважування і продегустуємо на смак, бо цікаво самому, ще не пробував його, який він на смак цей горішок. Зараз я підготовлю і продовжимо відео. Зібрав я перший врожай із свого Морозівського. Це йому четвертий рік вегетація. Четверта вегетація, перший врожай, можна сказати, як сигнальний. Горішка не дуже ще багато, але горішок величенький. Зараз зробимо зважування. п'ять двадцять п'ять, п'ять сорок, п'ять вісімдесят шість. Величенький.
Більше п'ять. Більшість кластерів в цьому році то були отакі двойні. От бачите, яка в нього плюсочка, яка більшість двойних, але були і тройні. От такі. Пару було на чотири горішка, але основна маса, а ось такий був на п'ять горішків. Ну, основна маса це були двойні. Ті, що були двойні, отак мають вагу п'ять грам. Ті, що зараз ми візьмемо, що були, а от тройний. Подивимося. Щось не хоче вилазити. От, з тройного. чотири шістдесят п'ять. Отаке його ядро. Наповненість зараз не можна сказати, вони коли у такій фазі ще не просушені, бо це горіх тільки що зірваний, він ще не дуже висох, ядро заповнене повністю. О, зараз попробуємо на смак, який він. Отакі молочні стиглості. Горіх приємний на смак. Ну, мабуть, його не можна віднести до десертного смаку. Наче веба цінний і сирена солодші. Хіба? Це моя суб'єктивна точка зору. Ну, в принципі, сортом я задоволений. Те, що він вступав у плодоношення трошки пізніше за других, це не страшно. Я думаю, що він щороку буде нарощувати урожай і збільшуватися в об'ємі горіх. На рахунок хвороб він толерантний, бо із всіх сортів, які я в цьому році, які я вирощую, то в мене тільки барселонський. Трошки деякі горішки поодинокі ушкодилися моніліозом. Від довгоносика була обробка, так, так само і від моніліозу була обробка. Зразу після цвітіння я обробив купером. Тільки квіточки поховалися, сережки перестали пилити, я обробив раз купером. Більше від моніліозу я нічим не обробляв. А від довгоносика, коли у травні місяці почав видвигатися горішок, то я обробив його ландексом. Раз і все. Більше на плантацію від шкідників я не обробляв. Правда, ще я обробляв, була в мене така напасть, знов забув її назву, таке як тля. От вони на зернових поражають колоски зернових. Таке саме, де він в мене взявся, на листочках почало таке воно дрібнюсіньке, як тля, і починала текти камедь, починав сажовий гриб поселятись, то я, добре, що мені допоміг чоловік, е, визначив шкідника, і я обробив тепіки. Є такий препарат, три грама на десять літрів води. Це японський препарат, дуже дієвий. Практично після першої ж обробки все пропало. Зараз лист чистенький, немає нічого. А так от під кожним листочком були такі мушки. От, ще лишився сирена. Горіх так дуже маскується, що його зараз практично обібрати не можна. Ну, таке коротеньке відео. На осінь буду мати саджанці, бо я не продаю зразу відводки, а їх дорожчу. От у мене є три ряда відводків. Це вони в тому році були посаджені. В цьому році вже деякі сорти позакладали сережки. Коренева там гарна. Робилося два-три рази полив, бо дуже спекотне літо. Ну, це сирена. Там є ж той ж самий Морозівський, що ми. Я горизонтальними отводками не, не розмножую, бо немає місця там. А вертикальні, які є, там пару корінчиків, якщо є, то я їх тоді пізно восени від'єдную від основного куща і дорощую. За цей період вони нарощують гарно, от вони зараз метр п'ятдесят, нарощують гарну кореневу. І вже на слідуючий рік у нових господарів буде сигнальний врожай. І вони гарно, гарно приймаються, бо коренева дуже потужна.
Ну от і все. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава! Знов була б неповна картина огляду, якби я не зважив <clears throat> горішки з того кущика. От тара сто сорок грам того відра. Зараз потухло. О! <clears throat> дев'ятсот п'ять грам, було сто тридцять п'ять відро. От рахуйте, це скільки? сімсот сімдесят грам. Такий перший врожай. Ну, ще там полишались десь, вони, може, поховалися. Трошки ми перед тим збирали. Ну, десь до дев'ятисот грам. Це перше плодоношення. Калібр гарний. Зовнішній вигляд гарний. Такі, я думаю, що будуть, можна навіть, якщо будуть залишки, то і продати. От тепер все.